Файно май супер.
Ясна зоря над вертепом сіяє, Божа мати над дитятком співає, Божа мати над дитятком співає, породила між битлyaтком на сіні, ложить спати, стелить постіль дитині. Ложить спати, стелить постіль дитині, а пташата разом з нею до хору колядують Ісусу Христу на двору, колядують Ісусу Христу на двору. Полетіли полем гаєм лісами, позносили по перцятку дзьобками, позносили по перцятку дзьобками. Ясна зоря над вертепом сіяє, Божа мати над дитятком співає, Божа мати над дитятком співає. Вінчує ми газди, сятка сяткувати, і другого веселого Рождества дождати, і другого веселого Рождества дождати.